Він був на різних напрямках, і на Херсонському, і на Бахмуті був, і з Бахмута виводив хлопців, хлопці за ним дуже трималися. А це був останній раз на Сумському напрямку, ну, біля кордону. Сповістили нам 27-го зранку, 27 серпня, що 26 серпня він помер. Планував в отпуск прийти і хотів розписатися з дівчиною. Постійно дзвонив і говорив: я вас люблю і цілую. Постійно так, що все буде добре.
Сильний хлопець духом. Війна забрала життя його. Він боровся за наше життя, щоб на Україні був мир. Він завжди був активний во всьому. Велика втрата для нас, для сім'ї. Гордимося.
Дай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Володимира, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом.
Володимира знав як світлу, добру людину. До початку повномасштабної війни в цього чоловіка золоті руки. Він дуже багато чого робив і по сфері автомобілів. Там ми з ним і познайомилися. А потім вже я його побачив, коли почалася повномасштабна, він пішов як доброволець в територіальну оборону. І ми з ним там побачилися і вже так розговорилися. І він до цього часу захищав нашу батьківщину.
З Вовою служили давно, хороша людина, порядний, був командиром, старшим взвода практично, командував. Обстріли були, нас ж там криють постійно. Хотів додому вернутися, от він вернувся додому.